Три рівні підсвітки мають. Це роздвигається. Це регулюється. Новесеньке. Тут звичайний збільшення, а тут намного більше. Так, повертається. Треба дивитись, наскільки вона є. Ось от в комплекті оця така тряпочка на Type-C. Заряджається. Де у нас тут гніздо для заряду? А ось осьошечки. Осьошечки. От сюди під'єднується. Думаю, акумулятор у нас буде на 2000 мА. Але тут шукати інформацію. Все на англійській мові. Тут якісь є артикули. Далі ми будемо бачити, що тут написано. Оце отак от вона підключається. Ось о, відстань. Щось не пише за акумулятор, по-моєму. Це якісна дзеркальце європейського бренду. Ну, європейський товар. Ще покажу я тут є оце така вкладка. Може, щось тут написано таке цікавеньке, хто вміє на англійській мові читати. 5 вольт 2 ампера. ЕЦ у нас кольорова температура 3500, 7000, 5000 кельвінів. Це розміра у нас, по-моєму, 15,7. Так, це отак от воно вішається. І оця така у нас інформація, більш нічого немає. І гарантійка.